Радію сьогодні, що ми врешті відкрили офіційно наш центр. Ми сьогодні мали нагоду спільно з офіційними гістьми перерізати спільну урочисту стрічку і освітити центр.
Build it and they will come. Мені здається, що в українській мові воно ще краще буде звучати. Збудуйте, прийдуть. Прийшли ми сьогодні відкрити центр, але тепер в короткому часі почнуть приходити діти з батьками. А як мріяти на майбутнє, то мріяти, щоби збудувати новий шпиталь біля центру Анни Мазуренко. Всім тим, що доклалися до цього зусилля, я бажаю великих успіхів і бажаю не тільки місту Львові, але й Україні, щоб такі проєкти, такі праці далі росли і допомагали Україні і українським дітям.
Ми будемо займатися наданням різнопланової медичної і психологічної допомоги дітям різних вікових груп. Наша команда – це буде команда однодумців, команда, яка буде працювати на основі даних наукової медицини, основаної на доказах, яка буде поважати особистість дитини будь-якого віку. І всі наші зусилля будуть спрямовані на забезпечення здоров'я дитини, на створення умов для зростання здорової психологічно, психічно і фізично дитини.
І ми зможемо для українських дітей, для українських сімей запропонувати ті послуги, які є сучасні, які є науково обґрунтовані, які є ефективні. Тут буде багато сучасних ефективних програм щодо різних проблем. І депресія в підлітковому віці, і гіперактивні діти, і розлади спектру аутизму, і підтримка сімей, які усиновляють дитину, чи прийомних сімей, допомога дітям, що пережили травму.
I'm here representing the Ukrainian Federation of America, one of the partners in the Anna Mazurenko Center. I think this is a truly new and innovative model for healthcare and for mental health that I think will prove to be largely successful in dealing with some of the more difficult challenges that are presented here. I have every hope that it will prove to be a model for future Facilities of its kind here in Ukraine and elsewhere. So I think this is a great day for everyone.
Я дуже радий, що саме канадці надали матеріальну можливість почати реалізувати цей проект, і що ми були частиною того міжнародного такого ланцюга добра, який сюди привів стільки знання і стільки любові.
Ми збудували спочатку перший камінь, це цей центр. Наступний будуть активні програми допомоги, які ми побудуємо тут в центрі. І третє – це є велику спільноту фахівців, батьків, громадських діячів, які будуть допомагати нам в досягненні нашої великої цілі – покращення здоров'я дітей і сім'ї.